Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці математики продовжуємо додавати і віднімати числа частинами. Скорочуємо міркування та запис розв'язання при обчисленні частинами. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Прочитай ряд чисел. Яку закономірність має ряд? Кожне наступне число збільшили на 4 одиниці. Запиши числа і продовжуй ряд самостійно. Тисни на паузу і виконай завдання. Самоперевірка. А у тебе так? Усний рахунок. 30 додати 20. 30 додати 50. 30 додати 30. 30 додати 60. 30 додати 40. 30 додати 70. Молодці! Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 2. Виконай обчислення за схемами, скоротивши міркування. 46 додати 35. Другий доданок 35 подаю у вигляді суми зручних доданків 4 і 31. 46 додати 4 дорівнює 50, а 50 додати 31 дорівнює 81. 93 відняти 68. Від'ємник 68 подаю у вигляді суми зручних доданків 63 і 5. 93 відняти 63 дорівнює 30, а 30 відняти 5 дорівнює 25. 27 додати 27. Другий доданок 27 подаю у вигляді суми зручних доданків 3 і 24. 27 додати 3 дорівнює 30, а 30 додати 24 дорівнює 54. 31 відняти 16. Від'ємник 16 подаю у вигляді суми зручних доданків 11 і 5. 31 відняти 11 дорівнює 20, а 20 відняти 5 дорівнює 15. Тисни на паузу і закінчи обчислювати вирази.
Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 1. Знайди значення виразів зі змінною. Працюємо разом. 27 відняти p. Якщо p дорівнює 8, то 27 відняти p дорівнює 27 відняти 8. І це дорівнює 19. 52 відняти k. Якщо k дорівнює 9, то 52 відняти k дорівнює 52 відняти 9. І це дорівнює 43. 16 додати b і відняти 5. Якщо b дорівнює 8, то 16 додати b і відняти 5 дорівнює 16 додати 8 і відняти 5. Якщо вираз без дужок, то обчислюємо зліва направо. 16 додати 8 дорівнює 24, а 24 відняти 5 дорівнює 19. Тисни на паузу і обчисли вираз С додати 45 самостійно. Наталка зібрала в саду 23 яблука, а Семен 9. Серед зібраних ними яблук були 20 жовтих, решта червоні. Скільки червоних яблук зібрали Семен і Наталка? Хто збирав яблука? Скільки зібрала Наталка? Скільки зібрав Семен? Що відомо про яблука? Серед яблук 20 були жовтими. Що є шуканим числом? Скільки червоних яблук зібрали Семен і Наталка? Які ключові слова виділяємо для короткого запису? Наталка і Семен. То який короткий запис підходить до нашої задачі? Перший. Правильно. Другий короткий запис також підходить до цієї задачі. Усе залежить від того, які ключові слова обрано. Міркуємо від запитання задачі. Чи можемо відразу дати відповідь на питання задачі? Не можна, бо невідомо, скільки всього діти зібрали яблук. А що потрібно знати, щоб дати відповідь на це питання? Нам потрібно знати два числових значення. Скільки зібрала Наталка, а це відомо, і скільки зібрав Семен, а це також відомо. І так знаємо, скільки всього зібрали діти, і знаємо, що серед зібраних є 20 є жовті. Можемо дати відповідь на питання задачі? Так, можемо. Якою дією? Дією віднімання.
Аналізуємо задачу від числових даних. А скільки ми знаємо два числових значення? Скільки зібрала яблук Наталка і скільки зібрав Семен, ми можемо знайти, скільки всього зібрали діти яблук. Якою арифметичною дією? Дією додавання. Оскільки ми знаємо, скільки зібрали діти, і що серед зібраних 20 є жовті, то можемо знайти, скільки червоних яблук зібрали діти. Якою дією? Дією віднімання. І так, це складена задача у дві дії. Давайте поміркуємо, а який вираз ми можемо скласти до цієї задачі? Те, що ми знаходили в першій дії, це буде в дужках сума чисел 23 і 9 відняти 20. Тисни на паузу і запиши розв'язання задачі по діям в зошит.